Вітаю, в ефірі новини на часі. Перші підсумки дня зібрали у випуску. Майже 6 сотень ударів завдали окупанти упродовж доби. Ворог бив з FPV-дронів по Біленькому, Степногірську, Чарівному та Степовому. Кабами крили знову Малу Токмачку, Нове та Лукашеве. Внаслідок атак у Пологівському та Запорізькому районах сталося дві пожежі. Горіли покрівлі житлового будинку та сухі рослини. Ще 5 разів з РСЗВ гатили по Щербаках та Малинівці. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Упродовж доби окупанти завдали 595 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 11 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом наші сили оборони відбили кілька ворожих атак. На Оріхівському напрямку противник один раз атакував позиції наших захисників у районі населеного пункту Плавні. А на Гуляйпільському окупанти тричі намагалися просунутись в районі Малинівки. Безуспішно. Смертельна ДТП сталася у Шевченківському районі. Автівка вилетіла з дороги по вулиці Героїв 55-ї бригади та врізалась у дерево поруч. Попередньо є загиблі. Інформація про їхню кількість встановлюється. На місці працює поліція. Понад півсотні хлопців та дівчат долучилися до юнацького руху «Байда». Посвята традиційно пройшла на Хортиці біля пагорбу єдності. Підтримати новоспечених байдівців прийшли і рідні. Валерія Гетьман розкаже подробиці.
16-річна Валерія Балакіна – одна з тих, хто давно мріяв вступити в ряди байдівців. Дівчина рік як долучилась до руху, та цей день для неї особливо значущий.
Дуже хвилююсь, тому що для мене це довгоочікувано. Ми вже рік ходили, це, знаєте, як нагородження, те, що ми дійсно змогли. Я зустріла багато нових друзів, зустріла багато цікавих людей, з якими ми спілкувались. Ось. Відкрила для себе нові можливості. Я хочу поступити в університет внутрішніх справ, також бути поліцейським.
Традиційно на Хортиці біля пагорбу єдності зібралися десятки родин, аби підтримати 55 нових байдівців. Новобранці дали урочисту клятву.
Бути гідним громадянином та патріотом України.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів.
На церемонії юнаків вітають і вже досвідчені колеги.
Ми це супроводжуємо в традиції козацької, використовуючи запорозькі тулумбаси. Дуже приємно, що серед довбушів у нас є і дівчата, і хлопці, тому традиція жива, і ми продовжимо передавати цей справжній вогонь з покоління в покоління.
Цей рух, він особливий тим, що багато хто з молоді може розвиватись як морально, так і фізично. Тобто це спорт, музика, малювання, може, ще якісь релаксуючі, наприклад, справи.
Бути байдівцем означає бути обличчям своєї нації. В осередку виховують свідому, сильну і відповідальну молодь, які через патріотизм і здоровий спосіб життя творять сучасну Україну.
Ви оголосили клятву, тож достроково стали дорослими. Кожен з вас і кожна з вас сьогодні промовили своє ім'я і стали справжніми дорослими. Пишаюся вами, бо часто говорю, що Запоріжжя – це місто сталевих, незламних людей. Але цих сталевих та незламних людей потрібно виховати і виростити.
Загалом за понад 2 роки діяльності до лав Байди доєдналося 350 підлітків. Нині у місті є 14 осередків, де молодь бере активну участь у громадському житті Запоріжжя та всебічно допомагають розвивати рідне місто. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.